Так, зараз розпаковка товарки, яку там замовив на Temu. Прирізноманітні речі і для роботи, і, і такі особисті. Перша. Два таких магніти, які цей планую приклеїти до собі на стенд, закріпити на магніт. Жилка для безпечного різання плівки на кузові п'ятдесят метрів. Що там далі? Це, до речі, одну вже таку взяв. Тут я взяв слідуючу для, для коротше, цього фена. Прикольно. Temu рекламує це як для фена в будинку, там, типа, для фена сушки, для сушки волосся. Я його таку приблуду чіпляю собі в гаражі і собі там цей фен будівельний класно тримається. Ну, коротше, це вже друга закупка. Чехол для взуття, коли десь це десь їдеш, то тримати взуття. Це вже чисто так, фіговина. Фіговина, але часами, часами потрібна. Ще один такий. Це виходить на тему там якби якесь замовлення, плюс якісь подарунки треба було собі вибрати, то взяв таку штуку, часами не знаю, щось десь пластикове, підважити, чи щось розбираєш, чи ще щось. Часами потрібна річ. Так, це раклі. Такі раклі. Білих ще ніколи не мав. Взяв на пробу. Завжди мав жовті. Так. Порівняно з жовтою. Тож, те ж саме все.
Ну, вони дуже скоро ті носики стираються. Тому від часу до часу потрібно. Таку приблуду взяв. Е, якщо для тоніровки потребуєш витягнути ущільнювачі, ну то цик, всадив, зачепив, витягнув досить крепкий гачок. Інструмент для роботи. Така жорстка пластмаса, часами рекламують як для демонтажу. Так само для демонтажу якихось пластиків при машині, ще десь, так щоб не використовувати металевих інструментів, то такий дуже твердий пластик. Тут у нас жилетки. Для чист... Використовую для чистки стекла і для ремонту сколів. Такий інструмент. Розхідний матеріал. Потрібна річ. Ну, а тут має бути штатив. Звичайний штатив, але з такою... О, дуже маленький той штатив. Ой, маленький. Ой, щось не то. Я маю такий штатив. Мені здавалося, що я замовляю такий же ж самий. А тут якийсь дуже маленький він виходить. Вообще. Прям малиш якийсь.
Коротше, брав я штатив, і виходить, я думав, що він там досить високий. І коли, коли, наприклад, клеїш двері, і собі думаю, ладно, такий його там. Коротше, коли думав, типу, поставлю збоку собі прям штатив на таку підставочку. На тій підставочці можна тримати, наприклад, зверху положити якийсь там. Я там тримаю на плас... на пластмасі одній, ну тут, типу, ту пластмасу, то есть, якби, наприклад, для інструменту тут. Ну, такое. <clears throat> Така фіговіна. Ну що, інструмент, який я використовую в роботі. Частенько закидаю якесь відео, коли щось роблю. Відповідно, використовую якісь інструменти, показую, де може знадобитися. Підписуйтесь на канал.